Перед вами механічний зворотній клапан. Вже негодний, але хочеться сказати пару слів, навіщо він взагалі потрібен і що буде, якщо без нього використовувати насосну станцію. І взагалі, чи можливо використовувати насосну станцію без нього. Дивіться, насамперед, навіщо взагалі потрібен зворотній клапан? Це механізм, який не дає змоги повертатися воді в джерело, звідки насос черпає воду. Свердловина, бак або колодязь. Дивіться, конструкція його дуже легка. Є клапан, який ходить, і пружина, яка повертає цей клапан на місце. Таким чином клапан перекривається. І вода не повинна в зворотньому напрямку проходити через клапан. Тобто, дивіться, якщо ось так, то клапан працює, тобто з'являється місце і вода проходить. Тобто тиск дозволяє натиснути клапан, перетиснути пружину, тому що вона тут доволі слабка, слугує для того, щоб відкинути назад і зачинити клапан. Для чого слугує цей клапан? Якщо, наприклад, поверхнева насосна станція, він встановлюється перед насосною станцією або в трубі, яка знаходиться в скважині, на самому кінці. Чому так? Тому що поверхневі насосні станції взагалі неспроможні в більшості випадків самовсмоктувати воду. Тобто, якщо вода не знаходиться в самому насосі, то він не зможе качати воду, а просто буде робити, як то кажуть, в холосту. Тобто ганяти повітря, і таким чином він просто перегріється і згорить. Насос у вас вийде швидко з ладу. І для цього встановлюється зворотній клапан. Тобто це дає змогу, по-перше, в системі вашого водопостачання завжди тримати тиск, взагалі, щоб вода знаходилась в системі. Наприклад, насос накачав воду в систему і все, клапан ось так качає, тобто клапан знаходиться ось так, він відкрився, ось іде вода, заповнюється система, створюється тиск, вимикається насос, все, клапан закривається, вода дотискає клапан, і якщо клапан не пропускає воду, все, у вас в трубі знаходиться завжди вода, і в насосі буде вода. І при наступному ввімкненні насос буде працювати і качати воду. Якщо, наприклад, Ось цей клапан вже негодний, тому що він пропускає воду. Не дуже, але пропускає з деяким плином часу. Він пропускає воду, і насос сам по собі вмикається. При тому, що використання води з системи не було. Але насос сам по собі ввімкнувся, вимкнувся. Через деякий час знову вимкнувся, вимкнувся. Тому що втиск в системі водопостачання і із-за того, що клапан пропускає, тиск зменшується і, звісно, насос знову увімкнеться. І ось щоб такого не траплялося, потрібно, щоб клапан був справний. Це також стосується не тільки поверхневих насосів, але й заглибних. Чому? Тому що це неправильне твердження, коли говорять, що якщо заглибний насос знаходиться в скважині, в воді. Але дивіться, так, він закачує з великої глибини воду, але вода без клапана, який вже встановлюється на поверхні, тому що насос, який знаходиться в воді, йому без різниці, він буде качати воду в будь-якому випадку. А от клапан, який знаходиться у вас на поверхні, встановлюється, він дає змогу зберігати тиск в вашій системі. І щоб насос також не вмикався дуже часто. А от якщо клапан буде несправний, це буде призводити до технічних проблем, а також несправності насосних станцій у будь-якому варіанті. Чи то буде поверхневий насос, чи то буде заглибний насос. Тому в наступному відео ми вам покажемо, як все це працює і що буде, якщо клапан буде пропускати воду. Тому обов'язково підпишіться на канал, і ми побачимось в наступному відео.